А тепер зимовий тактичний лук в кольорі піксель. Куртки, штани, берці, перчатки, рюкзаки, баули, плитоноски, все є в кольорі піксель. І так, перша моделька — зимова тактична куртка в кольорі піксель. Наружна тканина йде софтшел, не промокає, не продувається, в этом ее суперсила, в этом ее визитная карточка. Внутри обшили омніхітом. Оце блестяще омніхіт для утримування тепла. Як на лижних куртках, щоб утримувало тепло, ефект термоса. Дальше, друзі, сам внутрішній утеплювач називається Slimtex. Slimtex – це утеплювач нового покоління, створений на основі мікроволокон. Він легший за пір'я, водовідштовхуючий, стійкий до низьких температур, зроблений з тонких волокон, пропускає повітря і гіпоалергенний. Що нам хоче донести виробник Слімтекса? Що завдяки цим мікроволокнам, цьому утеплювачу куртки йдуть тонкі, легкі, але дуже теплі. Це дуже класно для маневреності. Тому що у військового ще рюкзаки, плитоноски, всі возможні нагрузки, підсумки, щоб ще й куртка тяжела була, то це було б уже мінус. Легенька, зручна, поворотлива, все в лучшем виде. І так, друзі, внутри іде по одному карману. Бачимо на липучки і з одної сторони, і з другої сторони. Всі молнії і на карманах, і основна пропитані, прорезинені, водонепроникні, от такі самі, як і на лижних костюмах. Якісь телефони, документи носить, щоб нічого не промокло. Внизу йдуть два кармана на хороших тракторних замочках. Чітко сидить, класно смотрится. Ззаді по спині хорошо сидить, поясниця і задниця, все закрито. В зимовий період це дуже важливо, щоб теж нічого не продуло. Дивимося, зверху йдуть два кармана. На цих самих хороших тракторних замочках, пропитаних, прорезинених, водонепроникних, теж щоб нічого не промокло. Потім йдуть по одному карману на кожному плече. Итого 8 карманів на куртці. Акуратний класний капюшон, утеплений на флісику. На капюшоні йдуть регулювачні затяжки на резинках, капюшон съемний на молнии. Так як вона для військових, то йдуть всі статутні міста під шеврони, місто під погон, під групу крові, під позивной. На рукавах йдуть регулювачні затяжки на липучках. Ну і чим відрізняються саме ці зимові тактичні куртки від інших моделей? Тим, що у них збоку тут розтягується під кобуру, РПС, ремень, пулемети, автомати, саперні лопатки, все, що угодно треба, можна нацепляти. І щоб воно не мішало, перерозтягнуть. Коли зняли, застігнули і притальоненькі пішли по домам. А я нагадую, друзі, і штани, і куртки відшиваються у нас і на жінок, і на чоловіків, того що розміри йдуть з 42 по 60, а навіть 62-64, теж деякі моделі буває проскакують. І їдемо далі. Наступний варіант зимової тактичної куртки – куртка парка, теж в кольорі піксель. Чим отличается парка від інших зимових курток? По-перше, в парках йдуть отакі от затяжки, для того, щоб їх затягнути і було більш притальоне все, щоб нічого не продуло знизу, ні сніг, ні вітер, нічого не попало. По-друге, в парках йдуть дуже багато карманів, особливо накладних. Невеличкий відеогляд. Ці куртки так само йдуть і на жінок, і на чоловіків з 42 по 60 розмір. Наружна тканина софтшел, не промокає, не продувається, в этом ее суперсила. Внутрі обшили омніхіт для утримання тепла, як на лижних костюмах. Ну і сам утеплювач, помним, да, внутрішній називається Slimtex. Застежка хороша тракторна молния, плюс закривається планкою на липучках, щоб нічого не продуло. Капюшон тут вообще бомбезний, класний, з козырьком і застегується по самі глаза. Десь наступать в наряд, ветер, вьюга, нічого не страшно, да?
Дивіться, йдуть два бокових кармана, чітко сидить, по борзому класно смотрится. Сразу же і два кармана накладних іде. Дехто любить именно отак от носить. Дивимося ззаді, по плечам, по всьому чітко сидить, класно смотрится. І опять же поясниця, задниця, все закрито, щоб нічого не продуло. І їдемо далі. Потім йдуть два кармана накладних верхніх на липучках. І сразу же під ними два кармана на молніях, як на бушлатах, як на кітелях. Ну, це, можна сказати, і є бушлат. Потім по одному карману ще йде на кожному плечі. У даній куртці йде 10 карманів. Так як вона розрахована для військових, ідуть всі статутні міста під шеврони, місто під погон, під групу крові, під позивной. На рукавах регулювачні затяжки на липучках і по бокам так само йдуть, розтягуються під кобуру, РПС ремень, інші підсумки, які не влізають, розтягнули, поносили, сняли, застігнули, і опять отак от притальоненькі, красивенькі пішли по домам. Їдемо далі. Штани. Штани до них йдуть декілька видів. Пропоную зараз розглянути три пари штанів, ну, в принципі, їх є і більше. І так, самі основні, які ми комплектуємо, в яких ми і самі ходимо, це зимові тактичні штани в кольорі піксель, софтшел на флісі. Наружна тканина софтшел не промокає, не продувається, в этом її суперсила, а внутрішній утеплювач іде фліс. Відшиваються вони так само і на жінок, і на чоловіків з 42 по 60 розмір. І так, ідуть два передніх кармана тепленьких, хороших, да? Утеплених, потом, друзі, по одному карману боковому. На хороших тракторних замочках, которые пропитані, прорезинені, водонепроникні, якісь документи носить, там, телефони, щоб нічого не промокло. С одной стороны, и с другой стороны тоже такий самий іде карман. Сзади поворачиваемся, сзади тоже два глубоких кармана, вообще самых глубоких. Дивимося, друзі, поясничка йде завишена, під широкий ремінь можна, чітко сидить, хорошо смотрится, приседать, бігать, прыгать, нічого ніде не тяне. Это просто прекрасно. Едем дальше. Наступний варіант зимових тактичних штанів в кольорі піксель. Отакий от варіант уже з вшитими наколінниками. Вставлений якийсь поролон, прошито все. Ну, хто хоче, можна ще більше посилити, додатково внутрь засунути ще одні наколінники. Но цих очень прекрасно хватає. І так, відеоогляд. Ідуть два кармана передніх, хороших, глибоких, тепленьких кармана. Хорошо сидить моделька, чітко смотрится. По одному карману боковому на липучках. Великі, опять же, хороші, добротні кармани. Внизу ще по одному карману ниже колена. І з одной стороны карман на липучках, і з другой стороны. Дивимося ззаді. Посилене сідло додатковою тканиною, щоб не протиралось. Під широкий ремінь, регулятори під колінами і регулятори під берці. Так само моделька йде і на жінок, і на чоловіків з 42 по 60 розмір. До речі, отакий от світшот з начосом, тепленький, вместо фліски під куртку дуже зручно носить. Відшиваються вони в нас з 46 по 58 розмір. Тоже рекомендую. Класна штука. І їдемо далі. І самі зимові, самі утеплені штани, конечно же, в піксельному кольорі, це наші легендарні штани під названием Гризли. Асоціація з медведем. Почему вони в нас самі теплі? Потому що помимо того, що йде наружна тканина софтшел, не промокає, не продувається, внутрі йде утеплювач фліс везде, так ще вони йдуть з наповнювачем, такі самі, як на куртці. Наповнювач іде Slimtex. Я нагадаю, що ці штани беруть именно на сильний мороз, 15-20 градусів мороза. Військові, які знаходяться постійно на вулиці, окопно-полігонні умови. Тобто, якщо ви розчитуєте десь по місту ходити, в метро, в машині їздять, в приміщенні, ви в них трохи запаритесь. Поэтому їх беруть отак от, хто на вулиці, именно в сильний мороз, друзі. І тоді зима буде <laughs> досить комфортна. І так, друзі, йдуть два передніх кармани. Утеплені вони именно флісом. А в основному йде просто тканина якась спеціальна, да?
Тут іде фліс, поэтому просто сразу руки в карманы всовуємо і чувствуємо, як, ну, прямо тепло, тепло і дуже приємно. Сзади тоже хорошо сидят, четко смотрится. Самая стильная, шикарная моделька. Потом идут два кармана передніх тут от на липучках. Великі, хороші, добротні кармани. Слева и справа. Конечно же, завышена поясничка, все йде на флісику, і під широкий ремень тоже можна їх вдівати. Особенность цих штанів тим, що у них розтягуються штаніни до самого верху, знизу. Сначала йде на липучки і потім на молнии. Зачем це зроблено? Не дай Бог, якесь поранення, ще щось, да? І щоб військовому не різати штани, просто отак от розстігнули, наложили турнікет, прибінтували і застігнули. Не в плані спасти штани, а в плані, щоб, ну, потім людина в морозяку не мерзла. Да? Другий варіант, коли, наприклад, в окопно-полігонних умовах мороз 15-20 градусів, ну і різко оттепель настала, а ти в цих штанах з собою ж не носиш по 10 пар штанов. Поэтому прирастягнули і провітрюється. Під низом все одно обычно термобілизну одевають. Ну і третій варіант: ну, от були ви на вулиці, да, резко десь поїхати надо було. Задні, в машині работає печка, задні кричать: "Включи печку, холодно", ти впереді сидиш, паришся. Повністю так взяв, розтягнув штани за рулем і їдеш, провітрюєшся. Вообще класна штука, дуже класно зроблена, удобно, щоб і в мороз було, щоб і коли жарко, теж не запреть. Вони так само відшиваються у нас і на жінок, і на чоловіків з 42 по 60 розмір. Едем дальше. Можна взяти до цього костюму, конечно же, балаклаву таку в кольорі піксель. Можна взяти баф з шапкою в кольорі піксель. Можна взяти отакі от перчаточки в кольорі піксель, да, більш м'якенькі. Конечно, можна взяти вообще попроще перчатки, якщо не дуже холодно, отакі от від фірми Single Sword. До речі, шапка з бафом набагато зручніша, ніж балаклава. В будь-який момент відкрили, закрили, там покурить, побалакать, просто подишать, поїсти, прийом пищи, да? І плюс баф іде ще як шарфік, щоб не продуло. Самые круті на зиму перчатки — це отакі от на міху тактичні, в кольорі олива, йдуть з таким кастетом. Це просто на 15, 20, 30 градусів морозу, це самі крутизна. Потім йдуть перчатки схожі, отакі от теж з кастетом, але більш тонкий мех іде, ми його називаємо кроличий, зайчий мех. Які плюси в них? Плюси в них тим, що в них краще стрілять. Під курок хорошо палець лягає. Тобто можна взяти отакі, можна взяти самі толсті. Є ще варіанти софтшел на флісі. Якщо десь вимазались, просто під краном отак от руки помили, потрусили і пішли. Вони не промокають, не продуваються. Це більш тонкі. В мене, до речі, такі чорного кольору. А є софтшел на флісі на толстому міху. Да? Опять кому треба на сильний мороз, то все взяли без кастета, без нічого, теж культурно, быстро помыть. Конечно же, можна взяти або в кольорі олива, або в кольорі койот взуття, в чорному кольорі, наверное, не підійде. А саме круті берці наші кіборги, да, на толстой натуральній шерсті. Под низ одеваем флиски, термобелизну, когда сильний мороз. Ну, в принципе, все есть, все, що касається тактики. Друзі, для замовлення пишіть на Viber.